Це Рівне чарівне. Тут ми побачимо світлофори, які розмовляють.
Перехід через вулицю Соборна дозволено.
Тролейбуси, раритети та сучасні рогаті із інтернетом на облавку тут їздять одними вулицями.
Інтернет тут дійсно працює, я перевірила.
Побачимо, як шиють рівненський одяг, який носить кожен десятий українець.
Лише за день тут роблять більше 10 кілометрів тканини.
Ми навіть попрацюємо у місцевому зоопарку.
Розпочинаємо у вольєрі, де живуть вівці, причому вони мають аж 4 роги. А це для них сніданочок вітамінний.
Опинимося в одному вольєрі із полярними вовками, погодуємо тигрів, лемурів та кенгуру. А наостанок зайдемо до кімнати, де над головами відвідувачів літають справжні кажани. Потім розшукаємо пекарню, де роблять хліб із салом.
Чесно кажучи, я зараз просто втрачу свідомість, тому що свіжий хліб із салом та ще й з часником пахне неймовірно.
А ввечері вирушимо до кав'ярні, де варять найкращу каву у Рівному.
Ми можемо конкурувати з будь-якими кав'ярнями світу. Теорію дотримуємо 100%.
Послухаємо гру на лірі від актора фільму «Поводир». І на завершення підемо у нічний похід до музею.
Зі свічкою в руках у Рівному проводять унікальні екскурсії у музеї. Запрошуємо і вас.
Не пропустіть цього тижня «Мій путівник Рівне». І справді чарівне.